Дмитро Тодоров, капітан ЗСУ 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. З 2019 року офіцер-десантник командував взводом та зі своїми підлеглими боронив станицю Луганську, Щастя та Авдіївку. Підрозділ Дмитра знищив БМП, значну частину піхоти та зупинив просування військ агресора. На особистому рахунку героя знищений російський Т-72.
Чим ти глибше зариєшся, щелі собі підготуєш, лисі нори, тим ти довше протягнеш. Не риєш, так на штик зарився, навіть звичайна міна 82-120 прилетіла, тебе осколками посікло. Ти виїхав 300, і це то в кращому випадку.
Донеччина – це все одно є наша рідна земля. Люди тут добрі, дякувати. Хати нам для обігріву предоставляють.
В основному співпраця з головами селищних рад. Так і так. Потрібні будинки покинуті. Давно нікого вже ніхто тут не живе. Приїхали, розчистили, порядки понаводили за собою. Зробили умови нормальні для проживання. Перевозимо особовий склад, заселюємо. Мене нагородили званням Героя України за те, що вже збився з рахунків, скільки було штурмів. Один зі штурмів – це було допомогти групам запасної роти вийти майже з котла заточення. На виїзді населеного пункту Новобахмутівка, по дорозі населений пункт Новотроїцьке, противник зайняв старий блокпост. Я знаходився в резерві вже командира другого парашутного батальйону, у кого був посилення. Мені приходить задача брати з собою 10 чоловік та МТЛБ «Кашалот». Висунутися на блокпост, захопити блокпост, відбити його. Ми почали під'їжджати кашалотом, а асфальтна дорога прикривалася двома лісосмугами. Почали рух до блокпоста. Виявилося, що противник нас трохи ввів в оману, з іншого, получається, з правого флангу відкрили вогонь з крупнокаліберного кулемету та АГСу. У мене пішло 3300 з 10 чоловік. Хто ще могли тримати зброю в руках, Разом з ПКМчиком виставляю для вогневого прикриття. Беру з собою ще трьох чоловік, щоб обійти блокпост з лівого флангу. Ділаємо ривок через поле. Оббігаємо блокпост з лівого флангу, заскочуємо на невеличкий яр. Поки вогнева група відволікає противника з блокпоста, ми підкрадаємося до самого блокпоста. Ми підібралися на дистанцію метання гранати, на дистанцію 25 метрів. Закидаємо гранатами блокпост, залітаємо, зачистюємо. В подальшому, коли по нам почав працювати крупнокаліберний кулемет АГС, я тоді перший раз зрозумів, що БК багато не буває. У мене за 20 хвилин бою вистріляних було 30 магазинів з автомата Калашникова, це одиночним вогнем. Їхала до нас МТЛБ, підвести боєприпас, забрати трьохсотих. Нічого не вийшло, подбили. Коли в мене вже закінчили боєприпаси, поки ще нам їх не піднесли, там лишилося на резерві декілька магазинів. Я вже почав, кажу, ах ви, прийшли би в гості, накормили, напоїли, спати положили, на утро дали би б з собою додому відправили. Та ні, автомат в руки і тра-та-та, війна. Ви що, 2 часа я їм так на нерви давив, давив, кричав, кричав. В одну кулеметника зіграли нерви. І вже в мене вийшло вичислити, де засів розрахунок крупнокаліберного кулемета. Передаю по радіостанції координати через кропиву мапу. Мені виділяє 120-й міномет. Коректирую вогонь. 120-й прямо по будинку. І утьос затих. При цьому штурмі втрати ворога орієнтовно до 15, може і більше. Може 15-20 чоловік.
АГС-17 – це розробка ще радянського виробництва. Стрільба починається з 50 метрів, максимальна дальність 1700 метрів. Застосовується він проти живої сили противника, боєзапас у нього 30 пострілів. Працюємо з закритих позицій в основному, щоб противник нас не бачив. Дуже ефективно проти живої сили противника, якщо дають цілі, там скупчення якоїсь, або група формірується для штурмових дій, або просто передвигаються і одразу накриваємо. Він має ефективність тим, що він шахматним порядком накриває ціль.
На гранатометному напрямку макет БМП, дистанція 700 метрів. Відпрацювання на точність для стрільби з ГС-17. Зараз розрахунок споряджає улітку вогами. В основному деколи вже буває і на глаз вміють тут працювати. Глазоміри вже натреновані. Навіть буває, як вже варений на позиції. Голова не соображає, вказівку отримав, а руки працюють натреновані до мишечної пам'яті. Плюс.
Фокс! Бронікаска. Лапи виставляються так, щоб гранатомет горизонтально рівно був. Заряджаємося. Давай, Скіф. Три кидай. Таких штурмів у мене було ледь не кожен день, це вже після повернення з посилення другого батальйону. Я вибирав завжди штурми вночі. З тепловізорами Арчер, та в мене був ПВС-14. Я йду першим з ПВСом, проглядаю місцевість, бо завжди задачі прилітали різко, що в мене буквально люди не встигали більш-менш ознайомитися з місцевістю. Собака Жужа. Жужа! Стісняється. Бойова собака, дуже дружелюбна. Ті, хто по формі, вона приймає. Цивільних – ні. Виїжджала ще з підрозділом з населеного пункту Терни. Контузії має, своїх всіх знає чудово, чужих ніколи не підпускає. Це якраз, можна сказати, мій останній бій квітні місяці 22-го року. Виїжджали на прорив, відбиття прориву, вже я командував резервом командира батальйону на БМП-2 і Т-64. І за того, що в нас техніка, то є час радянська була, нас чути було. Виїхали на рубіж, нас почали буквально дуже крепко кріпити ствольну артилерію, можна сказати, підключили все. АГ-17, міномет 82 мм, міномет 120 мм, ствольна артилерія 122-152 мм. І чисто взяли вже квадрат, де ми виїхали. Я виїжджав командиром бойової машини на БМП-2, тільки встиг замітити, як біля мого механіка-водія під гусеницею зірвалася 82-га міна. Слава Богу, механік водій цілий, але шок. Командир танку і навідник танку 300. Танку не підбили, прицільно почали розбирати мене. Він відпрацював по БМП так, він побив оптичні приціли на башні БМП-2. У мене вже правило яке, я не бачу, не стріляю. БМП-2 виведена з бойової готовності. В'їжджаю в посадку, прикриваючись густою лісосмугою. В десант загружаю трьохсотих танкістів, загрузили ще пару поранених піхотинців. Мене буквально по п'ятках наступали 152 мм. Маневрами їхав до КСП роти, скинув поранених, БМП відігнали подалі в капонір, замаскували. Екіпажу сказав своєму укриття. Якраз командир ротного опорного пункту, мій друг, поки час був, по одній сигареті скурили. Потім щось душа потребувала ще одну закурити. Закурив другу сигарету, обвал пам'яті на четверо суток. Прокинувся, прийшов в себе, бачу, переді мною сидить мій шкільний друг. Я ще кліпаю, кліпаю, кліпаю. Стіни. Я лежу.
Я де? Питаю друга. В Дніпрі. А яке число? 25 квітня. Друг, стій, а що ти пам'ятаєш? Ти ж тільки в Новоселівці. Вийшов покурити. Кажу, угу, я поняв. А що зі мною? Так ти ж 300. Відкрита черепно-мозгова третього ступеня. Травмування глаза, осколочне в шию, осколочне по лицю, осколочне в тіло, в ноги. Угу. Покурив. Був випадок, що масовані прориви йшли в нашу бригаду на батальйон. З такої ж, як говориться на народі, шайтан-труба СПГ-9. Наш СПГшник знищив 2 БТР. Під час дистанції кілометр, коли під'їхав противник з двома БТРами і почав осадювати під посадкою піхоту. Командир розрахунку вчасно виявив і відкрив вогонь на ураження.
Було дуже багато техніки російської. Ну, коли ми побачили її вже напряму, відкрили вогонь. 5-7 пострілів приблизно. Ціль була знищена, ворог почав тікати. Це саме мощне оружие, що може працювати як напряму, так і закритих позицій. Працює він дуже просто, зручно, нема нічого тут сложного. Беремо, зводимо пусковий механізм, дивимося в приціл, підводимося, куди нам потрібно. Все, бачимо ціль, вижидаємо удобний момент і робимо спуск. Все.
Ми 29 квітня евакуювали з Мечникова, з Дніпра в Кропивницький. І мені треба було ще раз прооперувати правий глаз. Операція длилася около 4,5 годин. 3 травня я ще відходив від операції. Толком, як говориться, не встиг зібрати раму. Дзвонять, вітають. Друг такий каже: дивись вечірнє звернення президента. Та ж яке звернення? Ти взагалі про що? Я його ні разу не бачив. На тобі силочку, подивися тобі. В кінці така-то хвилина.
Звання Герой України присвоєно старшому лейтенанту Тодорову Дмитру Руслановичу за особисту сміливість і надзвичайну ефективність в боях проти окупантів в Донецькій області.
Думаю, угу. Ну, слава Богу, хоч живим в руках потримаю.